Прогноз погоди на 3 дні з 23 липня 2025 року. Привіт, друзі! З 23 липня в Україні розквітає ніжна мелодія літа, де сонце переплітається з легкими дощами, даруючи свіжість і затишок. Повітря наповнене теплом, а вітерець ніжно пестить землю. Давайте насолодимося цією гармонією. Почнемо з півночі України. На півночі розливається м'яка прохолода, вночі плюс 12, плюс 19, вдень плюс 23, плюс 28. У середу дощ співає тиху колискову з грозами, а вітер західний 8 метрів на секунду пестить поля. Продовжимо з півдня України. Південь тішить сонячним теплом. Вночі плюс 16, плюс 22, вдень плюс 27, плюс 33. У четвер небо одягається в золоті промені, а легкий вітер 7 метрів на секунду зігріває повітря. Наступний захід України. На заході небо малює сріблясті візерунки. Вночі плюс 12, плюс 19, вдень плюс 23, плюс 28. У середу дощ пестить землю, а вітер західний 9 метрів на секунду додає свіжості. Далі схід України, схід сяє золотом сонця, вночі плюс 16, плюс 22, вдень плюс 27, плюс 33. У середу дощ співає мелодію з грозами, а вітер західний 10 метрів на секунду дарує свіжість. І на завершення центр України з Києвом. Київ вночі плюс 16, плюс 20, день плюс 25, плюс 30. Ясно, з м'яким вітром 8 метрів на секунду, дощ у середу з грозою. Київ шепоче теплим вітром, а дощ м'яко пестить вулиці, запрошуючи до затишних прогулянок. Ці 3 дні принесуть тепло і радість. В періоді з 23 по 24 липня сонце буде вашим супутником, ідеально для пікніків на природі, де можна слухати шепіт листя. У середу, 23 липня, дощі з грозами додадуть свіжості, створюючи затишок для прогулянок із парасолькою, коли краплі танцюють на дахах. У п'ятницю, 25 липня, небо стане ясним, даруючи тепло для подорожей уздовж річок, де природа розкриває свої барви. Загальні тенденції легенько пройдемося по куточках України. Ці 3 дні принесуть тепло з ніжними дощами, огортаючи землю ласкою.
Липень розгорне літню казку, де природа співає пісні. Для подорожей оберіть сонячні ранки, для пікніків на галявинах, а дощові вечори для спокійних прогулянок містом. Одягайте легкі сукні, що пливуть на вітрі, зручне взуття для пригод і тримайте парасольку для романтичних моментів. Нехай ці дні стануть вашим тихим святом.